Народ, всім доброго дня. А ви знаєте, як можна відключити функцію старт-стоп у VAG-групах <clears throat> і не паритися, що воно вам, наприклад, ну, кожного ранку не нажимати цю кнопочку, щоб вам машина на світлофорах не глохла на пару секунд, або при кожній зупинці на пару секунд цих не глохла? Тобто самі знають, що це ніякої користі це автостоп, старт-стоп не приносить, тільки маса мінусів. Як можна її відключити? Перший спосіб такий оптимістичний: якщо у вас, <clears throat> наприклад, поганий акумулятор, ви хочете його замінити. Ну, правда? Я ті кажу, блін, ті пенсіонери за рулем, я не маю нічого проти, ну бляха-муха. Одним словом, що то я? То вже треба наново знімати. Так, і продовжується функція старт-стоп. <laughs> Тобто, як дешевшим, не те, що дешевшим, а таким збігом обставин, як можна цю функцію відключити. Тобто, тобі ж, всі знають, ну не всі знають. Одним словом, на функцію старт-стоп, якщо автомобіль підтримує функцію старт-стоп, мусить бути спеціальний відповідний акумуляторна батарея. Тобто акумулятор має бути відповідний, який підтримує цю функцію старт-стоп. Тобто ж, якщо у вас все акумулятор поганий, або повністю вмер, здох, або його просто у вас там немає, кажу, по збігу обставин там. Просто купляєте звичайний акумулятор, який не підтримує функції старт-стоп, і комп'ютер буде розпізнавати вас, що в машині стоїть не відповідний акумулятор, і все, і ця функція у вас автоматично буде не працювати. Буде вас потім просто-напросто, якщо при комп'ютерній діагностиці вас буде викидати помилку, що у вас неправильний акумулятор стоїть. Ну, але я, наприклад, на такій машині проїздив 4000, це нічого ні на що не повпливало. І функція ця автоматично була так якби з самим автомобілем відключалася, тому що був невідповідний акумулятор. Це така перша і така оптимістична по збігу обставин ситуація на рахунок функції старт-стоп, як її можна відключити. Да, розкажу в наступному відео наступні функції. Наступним чином можна просто-напросто в комп'ютерним втрученням в систему, тобто там лаунчем, VCDS, наприклад, там ще якісь, в кого які є. У мене, наприклад, конкретно лаунч, і мені вийшло відключити цю функцію старт-стоп. Тобто не просто викодувати, можна викодувати, але ну, я ще не знаю, як викодовувати, але одним словом можна, є функція, опція така, що просто відключити. Потім, якщо хочете, її можна просто назад включити. Я вже пробував, воно виходить. І виключити також вийшло. Машина зараз була прогріта, вона не глушиться, все окей. Тобто, кому треба відключити функцію старт-стоп, звертайтеся, маю комп'ютерну діагностику, комп'ютер відповідний. І я можу цю функцію відключити в VAG-групах точно в роках 16-17. У мене конкретно Шкода Octavia 16 року з 17 програмним забезпеченням.
То звертайтеся. І не забувайте про автоогляд. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, кому потрібний хороший автомобіль, надійний, провірений, протестований. Звертайтеся всі. Дякую.